Поможіть! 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 Вася, не живи!
Людина намагається уникнути відповідальності.
Поможіть! Поможіть!
Ви втрьох на ньому лежите.
За статтею, що щодо
Ви
Ай!
нього складаються відповідні
втрьох на ньому валилися.
Поможіть!
адміністративні матеріали.
Поможіть!
А що він зробив?
Да, що вас затримано.
Поможіть!
А що він зробив?
Ще й вкрав щось, блін.
Що він вкрав?
Поможіть!
Що ви брешете?
Поможіть!
Що він вкрав? Покажіть, де заява? Від кого заява?
Поможіть!
Що сталося?
Поможіть, пожалуйста!
Так а що
А!
Що случилось?
случилось?
Скажіть.
Пустіть його, будь ласка, відпустіть.
Поможіть!
Так а що случилось?
Поможіть!
Ви його крутите.
Поможіть, пожалуйста! Поможіть!
На якій підставі?
Нічого ти бачиш!
Що трапилося? За що вас?
Поможіть!
Розкажіть, що случилось?
Та нічого, блядь! Поможіть! Нет!
Ви знімаєте на телефон, ви перешкоджаєте роботі.
Поможи!
Він вкрав, їздить без прав.
Поможи! Та нічого я, блядь, не роблю! Поможи, скажу! Поможи, блядь!
Що ви робите? Що ви робите?
Что вы делаете?
Що ви робите?
Поможи! Что ты делаешь?
А чого ви
Поможи! Полиция, ты за людей
знаєте?
За що ви його затримали?
Ви знаєте, за що його затримали?
Поможи!
Покажіть!
Подполковник милиции.
Покажіть, будь ласка!
Поможи! Сволота, Поможи!
Покажіть, на якій підставі! На якій підставі?
Бандиты! Бандиты вы!
На якій підставі?
Ты бандит!
122, частина 2.
Поможи!
Яка 122? Що ви робите?
Поможи! Бандиты!
Ви знаєте, чого його затримали?
Я Да поможи! Затримуешь, блядь.
Що ви робите?
Потому что вы бандиты в форме.
Що ви робите, мужчина?
Поможи! Суки, вы не защищаете людей, вы их убиваете.
Пустіть його, будь ласка. Ви бачите, що ви...
Поможи!
Зачем ви трьох його на паку? Що ви робите?
Ви знаєте, чого затримали, чи
Поможи!
Так за
ні?
Так скажи.
що ви його затримуєте?
Ви знаєте, так ну чого ви лізете?
Ні, за що ви його затримуєте?
За що ви його затримуєте?
Покажіть, покажіть, на якій підставі, покажіть
Покажите.
Поможи!
документ, на якій підставі ви його...
Поможи!
Що ви робите, мужчина? Ну зачем ви таке робите?
Поможи!
Ні, зачекайте.
Заберите его.
Поможи!
Поліції!
Я подполковник милиции.
Підождіть, зачекайте, зачекайте. Дайте розібратися.
Поможи!
Підождіть,
Нет! Вы, суки,
Но они могут что угодно
що ви його
вы
сказать.
затримуєте?
защищаете людей, вы убиваете.
А де ж
Навіщо ви його У військовій формі, у воєнкомат везуть.
Поможи! Да поможи, пожалуйста!
Так, підождіть, ні, зачекайте, ні, що ви його зараз відправлять на учебку, блядь.
Поможи! Поможи! Поможи!
Не трогайте. Що ви робите?
Поможи!
Оставьте его!
Що ви робите?
Поможи!
Так на якій підставі його пакуєте?
Поможи!
Відпустіть його!
Отпустите его! Пустите, расскажите, що ви
Поможи!
Його!
робите.
Що ви його крутите? Ви ще йому шию зламаєте!
Поможи!
Мужчину!
Поможи, мужик, поможи!
Отпустіть!
Пожалуйста!
Боже,
Поможи!
Та хто над ними здівається?
Поможи!
На що ви його робите?
Поможи!
Чому ви керували транспортним засобом без прав?
Поможи! Поможи!
А чому ви камери не включили? Що ви його без камери везете?
Поможи!
Ну так а чого ви, за що ви, за що ви, що ви? Вони трьох на нього накинулися і лежать на ньому.
Поможи! Поможи!
Ні, я не знаю, що ТЦК везуть.
Я тоже уверена.
Відкіля ви знаєте, куди його везуть?
А воно військове, що ви робите?
Він сидить просто, а він...
Не знаю, куди ви його собралися вести, мужчина?
Поможи! Этот самый везешь, твари вы, блядь.
Ні, ви...
Відкіля ви знаєте, чого ви
А
Да что ты, блядь,
затримуєте?
я дуже бачила, військовий!
это харя в тебе написано, что ты бандит, блядь.
Відпустіть його! Відпустіть мужчину!
Поможіть!
Відпустіть його!
Поможіть, пожалуйста!
Відпустіть!
Поможіть!
Відпустіть його!
Бандит!
Поможіть!
Ты бандит!
Відпустіть його!
Посмотри в зеркало, ты бандюга, блядь!
А моя рука вже болить, блядь!
Мужчина, відпустіть його! Що ви робите?
А оце хто? А оце хто?
Отпустіть його!
Поможи! Не рвіть мою футболку!
Що ви робите?
Не рвіть футболку!
Відпустіть його!
Поможи!
Відпустіть його!
Ай, руки!
Ви йому вже порвали одяг.
Поможіть!
Вы бандюки, блядь!
Фізичний от.
Ви не маєте права!
Відійдіть! Відійдіть від машини! Відійдіть від машини!
Відпустіть його! Що ви робите?
Что ты рассказываешь?
Що ви робите?
Що ви робите там вже бабушка?
Поможіть!
Та не робіть такого! Що ви робите?
Та ну ви бачите, що тут люди стоять.
Ви перешкоджаєте закону.
Ми не перешкоджаємо.
Какой закон? Да ты бандит, блядь!
А ви людей клалися втрьох на нього!
Какой закон? Сука, ты какой ты закон, блядь? Ты бандит!
Ви втрьох на нього клалися!
А він хто?
Ты бандит!
Поможіть! Він хто?
А ты бандит, блядь, в форме!
Для початку представтеся, хто ви такі, на якому підставі?
Поможіть! Ви заважаєте зараз!
Будь ласка, ви скажіть, хто ви такі, на якій підставі?
Девчата, не пускайте. Пусть это бандюки, блядь, уезжают.
Представтеся, будь ласка.
Я сейчас позвоню наряд.
Представтеся! Ви поліцейський чи що?
Я сейчас ребятам позвоню, приедет бригада.
Поможіть!
Они, ну мы помогаем, брат.
Представтеся, визивайте, визивайте зараз.
Поможіть!
Що там?
Поможіть!
Ніхто не поможе, ніхто. Ви бачите, ніхто не поможе. Телефон, на секундочку. Там відео, аккуратно.
Зніми на руку.
Возьми, как?
Поможіть!
На якому основанні ви його побили?
Поможіть! Маєте право покидати місто. Поможіть!
Ви не маєте права бандитами бути!
Я стою, пусти!
Не трогайте його, чого ви його взяли?
Та руку! Чого ви перешкоджаєте, вам ще раз? Ви знаєте, що вас затримують?
Куди?
А ну скажи, що тебе затримують?
А он сидить.
Ну за що, блядь? А ну скажи, що тебе затримують людям, щоб люди...
Поможи!
Бабушки, що ти затримуєш?
Представтеся! Ну, ще помощь!
Поможи! Поможи!
Полиция сраная.
Поможи! Людина зі зброєю, куди ви його діти? Поможи!
Что ты ему говоришь? Оно, блядь, оно приехало, сейчас будет помогать. Они все с бандюками связаны.
Такій людині зброю не можна.
Вон главный бандюк сидит, и все они под него.
Та він сидить просто в машині.
Поможи!
Та ну що розказуєш?
Поможи!
Що ви робите?
Що ви робите? Що ви робите?
Это сафари, реальный сафари!
Що ви робите? Що ви робите?
Сафари, они не хотят идти.
Що ви робите?
Помогай, сука.
Що ви робите? Що ви робите?
Та як же наших людей хватають?
Що ви робите? Що ви робите? Ви поліція чи ви бандюки? Ви бандюки, ви самі натуральні бандюки!
Вон сумка упала. Да надо машину не выпускать.
Я так хто ви такі?
Что ты рассказываешь? А ну, блядь, а ну быдло, блядь, это в полицию.
Хіба ви поліція, ви бандити, самі натуральні!
Да бандиты,
Надо не выпустить машину.
Знаємо, все, оці приїхали.
Приехал тоже, что ты?
Що ви такі?
Уезжай давайте, сказал! Оу! Я приехал!
Ради одного, ради одного!
Блядь, освободи дорогу, блядь!
Бог заразы, лучше же его убили, который без вести пропавший,
Уезжай! Машину убирай!
Він когось убив, скажіть, він когось убив.
понимаешь? Задолбали, блин. За что вам бабки платят?
Пошлите мопед його покажу і побачите, що получится. От як хочете побачити.
Четыре машины приехало одного искать.
Ні, тому що ви заважаєте, і все.
Четыре машины. Где мопед?
Що це таке?
Просто заберите девочки, давайте не выпускать машину.
И все, выпустить штраф.
Машину его не выпускайте.
Да, випишіть штраф.
Він не хоче штрафу, бо він убігає просто і все.
Ну так убегай, ты хочешь воевать?
Чи я просто так що не бігаю?
Ви банда!
Ты хочешь воевать?
Це ваше право, якщо так вважаєте, що я не хочу воювати.
Конечно, не хочу.
Покажи моего брата знаю, что ты не хочешь воевать. Умник великий, блин.
Та ще три машини.
Не пускайте его.
Девушка, встаньте, встаньте, чтоб это, не поедете. Встаньте, встаньте. Лучше ты бандити, блядь.
И четыре машины, чи пять, сколько их было?
Да бандюки.
Не випускаємо машину, не випускаємо.
Вставай, вставай.
Не випускаємо. Не випускаємо.
Лариса, иди сюда.
Покажіть, де заява, що він вкрав мопед? Покажіть мені. А, так він каже, що вкрав.
Та й тут там вкрали мопед. Що ти брешеш, блядь?
Зачекайте, она сказала, что вкрал.
Що ти брешеш, ти?
Вот она сказала, что він вкрав.
Не туди. Що ти брешеш, сука ти, блядь?
Зачекайте. Зачекайте, ви сказали, один сказав, що вкрав.
Ну ти хочеш звездой бути, га? Ну я не понимаю. Ну он вала фотограф, видел?
Відійдіть від машини, не заважайте їй рух.
Яке йому правопорушення?
Відійдіть від машини.
Яке він скоїв правопорушення? Один сказав, що вкрав.
Ты какой ты полицейский?
Будь ласка, відійдіть від машини.
Ти чого мене? Що ви робите? Що ви робите?
Ты бандит, блядь.
Відійдіть від машини.
Чого? А що?
Ви заважаєте працівникам поліції, відійдіть від машини.
Що мене штовхаєте?
Что ты там боишься?
Що мене штовхаєте? Що ви скоїте? Яке правопорушення ви скоїте?
Відійдіть від машини. Не заважайте руху, будь ласка.
Покажіть посвідчення.
Відійдіть від машини, я вам сказав! Відійдіть від машини, я вам ще раз кажу!
Що ти мене штовхаєш, придурок?
Ну ты будешь звездой. И ты тоже. Готовься.
Посвідчення!
А посвідчення покажи, у меня есть видео, что ты на нее. Все, тебе хана, ты понял, блин, придурок? Ты якого руки на нее поднимаешь, а? Ублюдок, блин. У меня видео есть, ты понял? Ксюха, у меня есть видео.
Що, я все слова. Уроди, блін, козли, просто самі натуральні.
Ото викладайте номер машини. Там мы все выложим.
Він мене штовхає.
Он ее бьет, собака.
Я зараз напишу заяву, що
Ох, собачка, деточка.
Дура, блін.
Да я все на видео сняла, полностью все, как вони руки поднимали и тому подобное.
Чи толкає? Один каже, украв, другий кричить, що не украв, третій кричить, він мопед украв, він наркоман, третій алкоголік.
Девочки, ви знаєте, що вони роблять?
Ви определіть. Вони просто бандюки, самі натуральні.
А якого он Ксюху-то это?
Або їхній один уїжджає.